Тривала повітряна тривога та серія гучних вибухів цієї ночі. Росіяни масово атакували Дніпропетровщину ракетами. 12 цілей збила протиповітряна оборона. Утім, є влучання. Під ударом приватний сектор Дніпра, є постраждалі. Більше розповість наш кореспондент Марко Ручка. Зараз він з нами наживо. Марко, вітаю, тобі слово.
Олена, вітаю тебе. І справді складна ніч видалась для області. По всьому місту о 3:00 ранку було чутно серію потужних вибухів. Одна з ракет влучила просто у приватний сектор міста. Власне, зараз ми перебуваємо на місці прильоту. Ось позаду мене ви бачите, люди досі розбирають завали, і комунальники працюють, і місцеві. Ви бачите, наскільки великі масштаби руйнування. Чотири будинки вщент зруйновані, понад два десятки понівечені. І ось нам власниця ось того будинку, який позаду мене, розповідала, що вибухова хвиля була настільки потужною, що паркан на її подвір'ї віднесло просто всередину будинку. Також ми спілкувалися з місцевими жителями, які живуть трошки далі. Так само пошкоджені і покрівлі, і вікна у деяких зруйновані і гаражі з машинами, і господарські споруди, і власне будинки. Протиповітряна оборона повідомляла, що вдалося збити 9 ракет та 3 дрони. Відомо і ще про один приліт по інфраструктурному підприємству. Інформація ще уточнюється. З цього місця прильоту повідомлялось про 11 постраждалих людей. Серед них троє – це діти, двоє наразі шпиталізовані. Наразі це вся інформація. Ми продовжуємо працювати на місці події. Більш розгорнутий матеріал вже буде у наступних випусках новин. Також хочу додати, що навколо тут ще працюють волонтерські організації, які роздають людям необхідну і це і гігієнічні засоби, це і ковдри, і подушки, і плівки для вікон, і намагаються таким чином допомагати. Наразі це все, Олено.
Дякую, Марко. Нагадаю, це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз працює на місці нічного прильоту у Дніпрі. Нагадаю, що це приватний сектор, там є постраждалі, серед них діти.